Сьогодні двадцять п'яте вересня. Перед морозами зрізаємо виноград, який такий вже спілий на вісімдесят, на сто процентів. Отакий ось дубовський ще висить. О, жінка не зрізала, такий хай ще висить. Подивимося, що. От, оце зрізати надо. Короче, миску там вже нарізали. І хочеться вам показати, яка у нас ожина. Отак, отакі розочки. Там ветка одна злам-, зламалася теж з великими. А тут ось який розмір ожини. Щоб більш понятно було, я ось коробок спічний. Ого, да? Отакий розмір ягодки. І це починає дуже обільно родити <clears throat> в кінці вересня. Ну, ось обломана теж. Отакий стан, дуже багато нав'язано. Ветку зламало. Отут от ваги. Ну, а те, що зрізали. Дубовський на пасинках. Байконур. Такі грозді. Там он зльотна полоса. Ні, це благородний. Благородний. О, так, що це у нас? А, це Прима України. Це Прима України. Висять потихеньку їли. Так, це. А що це у нас? Де?
Отут.
Отута, отута.
Де я завжди їла його. Ну, тут, а з краю, Саш.
Самий крайній.
Ну, не самий крайній, трошки дальше. Мускатний.
Ну, Хелена.
Ну, це навіть.
Хелена, наверное. Так.
Це не знаю, що якась фігня.
Та це теж благородний. Там ще є, похоже, зльотна полоса. Ну.
І щось мелке якесь я вирізала.
І Геліус. Оце, оце, мабуть, Геліус.
Ось ще.
Ага.
Ось.
А, тут маленько рататуй. Попробуй. А ну.
М.
Ну, це, це рататуй. Розочка нависіла. Жінка сказала ммм.
Якісь конфети вкусні спочатку, а потім.
І накриваю виноград. Саженці.
У два слої агроволокно. Так, по- понакривав її саджанці молоді, понакидав. Я думаю, може, сьогоднішню ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте нічого страшного не буде. А там перець накрив гіркий. Це все саджанці, прививки. Там накритий перець гіркий. Це школка накрита. Края бревнами продавив. Тут теж саженець рата. Ну і тут школка. Там Нікітон. Ми поработали сьогодні. Ну, перець ще висить. Виноград вирвали, показував. Гарбузи вирвали. Вроде як детська ручка, а на самом деле доросла жіноча. Перчик обірвали, гарбузи, бо померзнуть. Яблучка, голден. Це не знаю, які червоні.